22 червня в Севастополі на місці падіння першого ворожого снаряду, нині вулиця Нефьодова, відбувся мітинг реквієм пам'яті перших жертв Великої Вітчизняної війни. На захід прийшли небайдужі громадяни, представники ветеранських і громадських організацій, влади міста і командування двох флотів.
72 роки минуло з тієї жахливої ночі, з суботи на неділю, коли між третьою та четвертою годинами ранку в Севастополі пролунали перші вибухи фашистських мін. Не встиг відлунати севастопольський вальс на випускних вечорах загальноосвітніх шкіл, а колишні школярі змінити своє урочисте вбрання, як в домівки кожної радянської сім'ї ввірвалося нещастя.
Мы жили здесь до войны и во время войны на Подгорной 17. Вот наш, это 15, а на следующий дом, вот это вот. И когда началась война, мы были, это было не в 4 часа, это было раньше. Мы были возмущены, потому что наша племянница училась в школе, пришла и хвасталась, что она закончила школу, как хорошо. Мы так все радовались. И вдруг бомбежка.
Війна – страшне слово, за яким криється смерть мільйонів громадян та жорстокі, безповоротні зміни. 21 мирний мешканець загинув на вулиці Нефьодова в Севастополі 22 червня о 3:15 ранку, коли ще країна навіть не здогадувалась про початок Великої Вітчизняної війни. Саме цим подіям і був присвячений мітинг «Реквієм», що відбувався на вулиці Нефьодова.
Нам этот день надо вспомнить, и вспомнить надо всем, потому что сегодня в Европе, в Америке начинают говорить о том, что главное – это Вторая мировая война, а Отечественная война Советского Союза – это что-то уже второстепенное. Я хотел бы вам напомнить жесткие цифры погибших в Отечественной войне. Советский Союз потерял, военные потери Советского Союза 8,5 миллионов, потери Германии 9 миллионов, потери Америки 420 тысяч, Англии 360 тысяч, Франции 480. Разве можно говорить о том, кто победил в этой войне, во Второй мировой войне и Отечественной, кто остановил фашистскую гидру? Я хоть назвал вам эти цифры, чтобы еще раз наша молодежь и все остальные люди вспомнили, какой ценой досталось нам мирное небо, под которым мы сегодня живем.
Хвилиною мовчання вшанували присутні пам'ять загиблих 22 червня громадян на вулиці Підгірній, нині Нефьодова. Разом із Севастопольською громадою згадує цей трагічний день нашої історії і командування Військово-морських сил Збройних сил України та Чорноморського флоту Російської Федерації.
Сьогодні приспущені прапори і на наших кораблях і військових частинах. І разом з усім українським народом цей день символізує для військових моряків України необхідність бути на сторожі мирного життя наших громадян. Ми висловлюємо слово вдячності нашим ветеранам, які забезпечили мирне небо над нашими головами. І сьогодні, як ні в який інший день, кожен військовий моряк розуміє, що захист вітчизни – це свята справа. І йому необхідно докласти усіх зусиль для того, щоб страхіття війни ніколи більш не прийшли на нашу землю.
Живі квіти лягають на гранітні дошки, де викарбовані імена та прізвища севастопольців, що перші прийняли смерть від фашистських нападників у 1941 році. Отець Стефан відслужив на цьому місці молебень. Ніхто не забутий, ніщо не забуто, стверджують сучасні севастопольці.